Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні хочу розповісти про те, наскільки важливо мріяти, наскільки наші мрії збуваються. Абсолютно все в нашому житті – це от своєрідна така картинка, яку ми малюємо собі в голові. Якщо ми мріємо, якщо ми надихаємось, якщо ми випромінюємо ось те, що в нас іде зсередини, воно транслюється у висоту, транслюється у простір. І потім воно приходить до вас вашим же результатом. Тобто ви мрієте, ви насолоджуєтесь, ви пробудовуєте ось цей процес насолоди, і потім з часом ось той процес вертається до вас ось цією картинкою, яку ви бачите в реальності. Тобто спочатку це суб'єктивна точка зору, суб'єктивна думка, це ось те, що є всередині. А потім абсолютно якимсь дивним і теж класним, чудовим образом воно стає реальністю. Тобто для того, щоб мріяти, потрібно виділяти собі час, виділяти час на пропрацювання себе, на пропрацювання своєї мрії. Спочатку ви в неї маєте повірити, ви маєте надихнутись, маєте наділити її енергією. З часом ця мрія стане дійсно реальністю. Спочатку ви просто-напросто мрієте, а потім ви розумієте, наскільки вона стає реальністю. Візьміть листочок, сядьте, приділіть час собі, пробудуйте ось той план дій і ось ту ось ту мрію, ось ту систему, яка потрібна саме вам, не комусь іншому, не комусь чужому, не взагалі будь-якій посторонній людині, а саме вам. Ви маєте розуміти, що воно вам потрібно, що ви від того кайфуєте і отримуєте насолоду. Мріяти дуже потрібно, дуже потрібно через те, що це наша суб'єктивна реальність. Мозок, він не має розуміння, що в нас вигадане, а що в нас дійсність. Ви коли мрієте, ви коли прописуєте, ви коли переживаєте ось ці емоції, наче воно вже у вас відбулося, ви автоматично наче транслюєте і показуєте своєму мозку, що от все, воно вже в мене є, і ви просто не встигнете оглянутися, як швидко воно до вас прийде. І, звичайно, будьте обережні своїми мріями, своїми думками через те, що коли воно збувається в позитивні, ось це все, воно буде збуватися в негативі. Зараз от е, виходить п'ятого числа, в нас буде місячне затемнення. Це дуже класний час для того, щоб позбутися всього поганого, щоб потім загадати ось те бажання, бажання в новинку, тобто те, що має бути і прийти, і відкритися нове. А зараз буде якраз саме час для того, щоб позбутися ось того старого.